Творчість із ладушками – це не про щось незвичайне. Сьогодні будемо творити із звичайних геометричних фігур. Їх знає кожна дитина. Це трикутнички та квадрати. Ось, наприклад, із трикутників і кружечка можна отримати ось такого кота. А можна трикутничок замінити трикутничком круг, і вже буде лисичка. Із трикутничків і кружечків можна створити ось таке мишеня. Звичайно, хвостик, очі, вусика можна домальовувати фломастерами. Включайте фантазію, беріть геометричні фігури і успіхів вам!